Довгою була дорога додому мужнього захисника України Юрія Ладинського. Він повернувся додому на щиті. Присутні не стримували сліз. Здавалося, за молодим воїном Юрієм гірко плакало і саме небо, білими сніжинками, які опускались на землю.
Сьогодні Шосткинщина прощається з Юрієм Ладинським. Він народився в селі Івот Шосткинського району і початкову освіту отримував в Івотській школі. А продовжив навчання в школі номер одинадцять. Родина переїхала до Шостки. І тут для Юрка з'явилися нові можливості. Він з захопленням грав на фортепіано, багато читав, з легкістю розв'язував кросворди.
Юрій добре знав англійську мову і протягом всього життя вдосконалював свої знання. Школу він закінчив зі срібною медаллю. У дві тисячі першому році вступив у Національний університет харчових технологій у Києві і отримав спеціальність маркетолог.
Здібному хлопцю перше місце роботи надав київський завод «Росинка». Згодом Юрій працював на різних посадах у сфері торгівлі і менеджером у сфері логістичних послуг. Рідні згадують про Юрія Вікторовича як про людину широкої душі і різноманітних інтересів.
Чуйний, всебічно розвинений, наполегливий, сміливий, позитивно мислячий, оптиміст, завжди з посмішкою на обличчі, надійний друг, люблячий син і брат, закоханий у красу рідного Полісся. Він завжди піклувався про тварин, мав яскраві кулінарні здібності, мріяв знову побачити вільну Україну і мандрувати світом. Мав дуже багато друзів, які поділяли його любов до гірських лиж і їзди на велосипеді.
Все це було до початку війни. У липні дві тисячі двадцять третього року Юрій Ладинський призваний на військову службу. Починав навчання військовій справі у Чернігівській області, згодом на базі Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного у Львові. Юрій закінчив фахові курси тактичного рівня з підготовки офіцерського складу. По закінченню курсів йому було присвоєно звання молодший лейтенант і призначена посада командир стрілецького взводу.
Наприкінці листопада Юрій Ладинський був направлений захищати державу на Авдіївському напрямку Донецької області. Молодший лейтенант, командир кулеметного взводу Ладинський Юрій Вікторович героїчно загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час виконання завдань з оборони держави. Йому назавжди тридцять дев'ять.
Неможливо підібрати слова, щоб висловити той біль і сум з приводу тяжкої втрати. Ми пам'ятаємо Ладинського Юру учня, розумного, вихованого, відповідального і надзвичайно скромного.
Випускник школи одинадцять. Він отримав срібну медаль за підсумками навчання. Воїн, герой. Низький уклін родині, що виховала героя і віддала країні найцінніше задля перемоги України. Вічна пам'ять і вічна слава герою.
Батько загиблого захисника Віктор Ладинський зазначив, що його син віддав за Україну найцінніше – своє життя, ставши героєм.
Він пішов, він загинув за рідну землю, за нас, за всіх, щоб ми добре спали, щоб ми піднімались на роботу, щоб ми любили. І все, щоб було добре.
Нині суспільство має бути об'єднаним як ніколи у боротьбі з ворогом, підкреслив батько загиблого героя.
Будь проклята ти, Россия подлая, проклята на всі віка! До десятого покоління проклята, я не прощу вам в душі. Слава нашому народу, слава нашим волонтерам, слава нашим воїнам. Вічна слава, що полягли за рідну землю.
Схиливши голови в скорботі, присутні стали на коліна та поклали квіти на труну воїна. Він приєднався до небесної варти, а над його могилою тепер майорітиме синьо-жовтий стяг.